Вчитель на Вінниччині жорстоко зарізав двох учнів. Став відомий справжній мотив. Це вас шокує. Наплювала на правосуддя. Крупа вийшла із СІЗО, влаштувала гучну гулянку і не заплатила заставу. ТЦКшникам хочуть підняти зарплати, аби викорінити корупцію. Безпрецедентна ракетно-дронова атака на Крим, десятки двохсотих офіцерів і потоплений корабель. Вбивця українки у США нарешті пояснив причину розправи. Привіт, мене звати Катерина Нестеренко. І я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Ця історія своєю жорстокістю відбирає дар мови. Звіряче убивство старшокласників сталося на Вінниччині у Шаргороді. Колишній вчитель англійської мови зарізав двох учнів дорогою до школи.
Зловмисник, дочекавшись дітей, які йшли до школи, раптово наніс їм колото-різані проникаючі поранення в область шиї. Діти внаслідок отриманих травм померли під час надання невідкладної медичної допомоги. Чоловік з місця події втік. Особи потерпілих встановлені. Це учні десятого та одинадцятого класу місцевого ліцею.
Згодом підозрюваного було затримано. Нападником виявився двадцятитрирічний колишній учитель навчального закладу. Деталями про самого вчителя поділилася керівниця відділу освіти і спорту Шаргородської міської ради.
Пропрацював неповний навчальний рік, тому що не склалися стосунки з певними учнями, були скарги, конфлікти. Батьки учнів були вимушені втручатися у ці інциденти, вони зверталися до адміністрації навчального закладу. Батьки були незадоволені. Крім того, був конфлікт в укритті. Цей вчитель начебто штовхнув дитину, навмисно чи випадково, невідомо. Був випадок, коли адміністрація школи викликала поліцію. Спочатку адміністрація захищала вчителя, мабуть, не хотілося, щоб ця ситуація набирала обертів.
Як каже керівниця відділу освіти, вірогідно, один із вбитих учнів – це той, якого учитель штовханув в укритті. Утім, деякі ЗМІ озвучували і іншу версію, мовляв, вчитель викладав фізкультуру у тамтешній школі. А мотивом убивства нібито стало те, що ці підлітки ображали та булили його меншого брата. Зараз нападнику готується запобіжний захід тримання під вартою. Хочете прикол, але попереджаю одразу, не те, щоб дуже смішний. Пані Тетяна Крупа, та що зашкварена на корупції, вже екс-голова Хмельницької МСЕК, вільна, бо вийшла під заставу, але заставу не внесла.
Ось це так поворот!
Ну, укотре повторююся, Україна – країна безмежних можливостей. Але давайте без іронії розберемося, як так сталося. четвертого вересня корупціонерці змінили запобіжний захід і випустили із СІЗО під заставу. Плюс зобов'язали носити електронний браслет. Часу заплатити двадцять мільйонів заставу у неї було до дев'ятого вересня, але сьогодні вже одинадцяте. Грошей так і немає.
Крупа вже просиділа під вартою загалом одинадцять місяців, тоді як згідно із законодавством тримання під вартою під час досудового розслідування не має перевищувати дванадцять місяців. Тож слідча суддя ВАКС четвертого вересня змінила тримання під вартою на заставу розміром двадцять мільйонів гривень. Крупа мала п'ять днів на внесення застави, але ні вона, ні треті особи не зробили цього у визначений час.
Але тепер в антикорупційній прокуратурі думають про новий запобіжний захід, бо минулий Крупа виконала наполовину. Однак не все так просто, це можливо лише після вивчення прокурорами минулого рішення. Ну а поки пані Крупа насолоджується свободою і зустрічають хапугу на минулому місці роботи так, ніби вона була щонайменше російському полоні з квітами і почестями, певно, була гучна гулянка ж з цього приводу. І от у мене тільки одне питання. одинадцять місяців у СІЗО були даремними і далі Крупі нічого не буде? А ви як думаєте, покарають її, бо маючи такі гроші і зв'язки, не здивуюся, якщо браслет знайдуть на якійсь дворовій собаці, а сама Крупа опиниться десь в Іспанії. Якщо ви, як і я, вважаєте такий сценарій цілком ймовірним, лайкніть це відео. От і побачимо, наскільки наші глядачі вірять в українське правосуддя і правоохоронну систему. Ну і ще про одну заставу у не менш скандальній справі, тільки цього разу її реально внесли. Внесли за колишнього керівника Департаменту кібербезпеки ес бе у Іллі Вітюку, якого НАБУ і САП підозрюють у незаконному збагаченні. Він, звісно, звинувачення заперечує.
Основний вид діяльності ФОПу вашої дружи, вашої дружини – це юридичні послуги, але юридичної освіти вона не має.
Я перепрошую, паш, пане Євгене, дивіться, я, пане Євгене, дивіться, незважаючи на те, от я зараз ви записуєте, незважаючи на те, що в принципі всі ці огидні ситуації, яка відбувається майже півтора року з моєю родиною, з моїми дітьми, в, ну, те, що оточує мене, відволікає мене від моїх здійснення діяльності по захисту нашої держави, в принципі, першочерговим, скажімо так, хто це все стартанув, були ви, я з вами розмовляю, ввічливо розмовляю.
Можете пояснити?
Дуже прошу, ще раз, ще раз повторюю, я закінчив.
Яку освіту має ваша дружина? Можете пояснити, що вона за...
То що там із заставою? дев'ять мільйонів гривень за Вітюка внесли дев'ятого вересня. І дозволю собі припустити, що у СІЗО він більше не повернеться. Ну, принаймні на це натякають результати перевірки підозрюваного Національним агентством із питань запобігання корупції. Бо невідповідностей між способом життя і декларацією Вітюка не виявили. Ну, НАБУ і журналісти слідства інфо із цим посперечаються.
На цьому фото Вітюк разом зі своєю дружиною Юлією. Вже під час повномасштабного вторгнення вона стала власницею квартири в будинку преміум-класу. Комплекс розташований у Печерському районі. Серед його переваг називають вільне планування, кухні їдальні площею від тридцяти квадратних метрів, шумоізоляція апартаментів, розкішні кімнати з панорамними вікнами шириною шість метрів і фантастичними краєвидами на ботанічний сад та Дніпро.
Квартиру на сто дев'яносто п'ять квадратних метрів Юлія Вітюк придбала у грудні дві тисячі двадцять третього року. Квартира такого розміру з ремонтом у цьому Ж К може коштувати майже півтора мільйони доларів. На сайтах з продажу нерухомості квадратний метр у квартирах без ремонту в цьому Ж К коштує приблизно три тисячі доларів. Це майже втричі більше, ніж середня ціна у столиці. Неважко підрахувати, що Юлії Вітюк треба було сплатити п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч доларів за її квартиру без ремонту, або двадцять один з половиною мільйон гривень за курсом на момент купівлі. У офіційному документі декларації Вітюка вказано, що ця квартира придбана за дванадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень, а це майже вдвічі менше ринкової ціни житла.
Але давайте не забувати, що в С Б У справу проти свого співробітника називають помстою антикорупціонерів.
На переконання С Б У, оголошення підозри Іллі Вітюку з боку Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури є помстою з боку НАБУ та САП за те, що Служба безпеки України ефективно протидіє російському впливу на державні органи та викрила кількох співробітників бюро на вчиненні злочинів. Підозру Іллі Вітюку оголошено саме після резонансних затримань представників бюро, хоча відповідне кримінальне провадження було відкрито майже півтора року тому. За цей час співробітники НАБУ і САП не змогли зібрати переконливу доказову базу, яка б підтвердила незаконне збагачення та недостовірне декларування, котре інкримінується Іллі Вітюку.
А ви що думаєте про цю справу і оце протистояння НАБУ і С Б У? Пишіть у коментарях. І ще одне, от що я подумала, якщо ці персонажі такі чесні, якими себе малюють, звідки у них бабки на такі застави? У Крупи двадцять мільйонів, у Вітюка дев'ять. Ну це ж шалені гроші. Ну і якщо вже заговорили про протистояння С Б У і НАБУ, ми вже неодноразово говорили, що після перипетій зі скандальним законом про НАБУ антикорупційне бюро та С Б У не пропускають шансу насолити один одному. Після виявлення Служби безпеки російського сліду серед набушників у НАБУ взялися шукати корупціонерів у С Б У і так по колу майже вже два місяці. Але наші герої, схоже, помінялися ролями, бо тепер С Б У знову шукає корупціонера в НАБУ, а точніше, вже знайшла. Служба безпеки звітує, що вони спільно із Д Б Р та Генпрокуратурою викрили детектива НАБУ, який намагався приховати купівлю нерухомості за сто тисяч доларів.
Як встановило розслідування, у грудні дві тисячі двадцять третього року родина посадовця бюро придбала двокімнатну квартиру в одному з житлових комплексів Ужгорода вартістю майже сто тисяч доларів США. Факт придбання майна, зокрема, підтверджується перепискою між співробітником бюро та його дружиною, показами продавця нерухомості і нотаріуса, який проводив перереєстрацію квартири, та іншими доказами.
За даними слідства, щоб приховати свою причетність до цієї нерухомості, посадовець НАБУ та його дружина вирішили оформити право власності на цей об'єкт на третю особу – матір своєї близької знайомої. Попри проживання родини у квартирі, у своїй декларації за дві тисячі двадцять третій рік посадовець НАБУ не вказав цю нерухомість взагалі, а в декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік позначив її як орендовану. Втім, відповідно до здобутих доказів, підставна особа, на яку була оформлена нерухомість, оплату за користування житлом не отримувала.
Якщо ви теж задумалися, чому ес бе у розслідує і викриває корупцію, то вітаю у клубі. Ні, це не те, щоби такого не було, але словом, дуже цікаво. Як думаєте, що буде далі? НАБУ викриватиме зрадників? Давненько ми вже такого не чули. Працівникам Т Ц К треба значно підняти заробітну плату. Так вважає нардеп Олександр Федієнко. Він каже, що це дозволить уникати корупційних схем та скандалів. Якщо чесно, маю певні сумніви, що це допоможе. А ви коментуйте. У той же час військовий юрист Тарас Боровський заявив, що корупція у Т Ц К існує, але масштаби цього явища значно менші, ніж здається.
Як правило, оці суми хабарів називають якісь наближені до них люди, які типу можуть там допомогти вирішити питання. Якийсь кум, сват, брат знає третього там друга і так далі, і каже, там з Д В Р З виїхати тридцять чи п'ятнадцять чи ще щось.
Він також додав, що не кожен працівник центрів комплектації, який затримує військовозобов'язаних, насправді вимагає гроші. Так то воно так, але чи не ефективніше просто карати хабарників, а не підвищувати зарплати усім представникам Т Ц К? Як думаєте, підвищення платні панацея? І цікаво, скільки у вашому регіоні коштує, аби вийти із буса? Бо цифри дуже різняться. Пишіть у коментарях. Уряд, нагадаємо, нещодавно дозволив виїжджати за кордон чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Це дуже обурило військових, і я їх розумію. Заступник директора із наукової роботи Інституту демографії та досліджень якості життя імені Михайла Птухи НАН України Олександр Гладун вважає малоймовірним, що такі люди згодом повернуться до України. Цих людей, на його думку, вартувало би залучати до обслуговування військових З С У.
Але крім того, це надзвичайно вдарило по економіці, і наслідки вже відчуваються. Підприємці б'ють на сполох. Український бізнес не має кого брати на роботу. Ось про це розповідає підприємець.
Там знайшов одного пацана, кажу: ну слухай, приїжджай до мене на роботу, є там для тебе нормальна посада, як, як не крути конець та концом. Каже, ні, не цікаво, даже штука в місяць не цікаво, дві не цікаво. Я, каже, на Європу. Поки мені двадцять років, я не хочу нічого мати тут в цій Україні, я печу на Європу. Ось такі його слова. І це не один тип мені це говорить.
Не так давно представники компанії «Сільпо» теж скаржилися, що буквально за кілька днів втратили декілька тисяч своїх робітників. І в іншому бізнесі подібні трабли. За десять днів після рішення уряду про дозвіл на перетинання кордону для тих, кому вісімнадцять-двадцять два хлопців, із Нової пошти звільнилося сто сімдесят людей такого віку. І боюся, що ситуація тільки буде погіршуватися. А що ви думаєте про таку негативну тенденцію? І чи вважаєте рішення випускати юнаків із країни правильним? Коментуйте, адже тема дискусійна. Минулої ночі Крим не спав. Мінус будівля штабу, пункт зв'язку і артилерійські склади.
Прилет по прицелу.
Це так З С У передавали привіт російським окупантам на півострові.
Прилет по штабу.
Удар завдали по сороковому командно-вимірювальному комплексу Центру далекого космічного зв'язку повітряно-космічних сил Росії, розташованому у селі Вітине. Ймовірно, удару завдано двома реактивними дронами. Також раніше ракетною атакою було знищено артилерійські склади угруповання військ Дніпро, що розташовані в населеному пункті Сонячна долина. Але це ще не все. Цієї ж ночі ГУР успішно уразили корабель Чорноморського флоту Російської Федерації під Новоросійськом. Судно виконувало радіоелектронну розвідку біля бухти Новоросійська. Влучний удар українського безпілотника по містку управління знищив апаратуру зв'язку та РЕР, вивівши корабель із ладу. Думаю, ви чули про те, що на фронті дуже активно користуються дронами на оптоволокні. Це роблять як наші військові, так і росіяни. І так активно, що виглядає наче фронт у павутині.
То чому ці дрони такі популярні? А тому, що ці безпілотники керуються і передають інформацію через оптоволоконний кабель, а не радіохвилі. Це робить їх невразливими до роботи РЕБ. І, як ви розумієте, враховуючи можливості оптоволоконних дронів, їх треба багато. Тому їх виробництвом активно займаються на рівні країни. Щоправда, потугами українського оборонпрому наші військові поки не надто задоволені. Ось що пишуть військові. Переважна більшість державних дронів на оптоволокні – шлак.
Жодного контролю якості перед закупівлями, схоже, не існує. Є тільки конкуренція на відкати. шістдесят-сімдесят відсотків постійні обриви, зникнення відео або керування. З таким підходом скоро будемо не те, що защ**ти, а гор... робити.
Тут тішить лише те, що більшість, а не всі, але від того не надто легше, бо неефективні зразки на фронті коштують надто дорого. Розповідаючи новини із фронту, ми насправді не задумувалися, що для когось звільнення Андріївки на Сумщині стане відкриттям, бо, виявляється, є ті, хто про російську окупацію в регіоні не знав. На четвертий рік повномасштабної війни у це важко навіть повірити, тому моя колежанка Катерина Пахальчук вирішила перевірити, чи стежать українці за мапою бойових дій.
Фронт постійно рухається. Росіяни продовжують тиснути по всій лінії бойового зіткнення. Зе Ес У, попри нерівні сили, вибивають окупанта з нашої землі. Наприклад, у понеділок наші сили оборони ощасливили нас звісткою про звільнення Зарічного на Донеччині.
Село Зарічне звільнено силами чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля». Слава Україні!
Донеччина – один із регіонів, про часткову окупацію якого українці пам'ятають, але лінія бойового зіткнення виходить далеко за межі Донецької області. Але куди розтягнувся фронт, на жаль, знають не всі. У чому я переконалася, коли проводила опитування серед киян, чи слідкують вони за мапою бойових дій. Розуміючи динаміку і той факт, що всі населені пункти, які захопив ворог, знати неможливо, я спростила завдання і запитувала, у скількох областях України росіяни окупували території. Відповіді різні, і більшість з них не зовсім правильні.
У трьох, якщо не помиляюсь. Мабуть, помиляюсь.
Трошки так. А, а які саме?
Е, Луганська, е, Дніп- Дніпропетровська і Запорізька.
Донецька область, в якій найбільше такі військові події відбуваються. Луганська, вона окупована, я так пам'ятаю, вже повністю. Частково окуповані Запорізька і Миколаївська, здається.
Я думаю, в трьох і плюс Крим. Може, я не знаю.
Проте казати, що все безнадійно, я не буду, бо є ті, хто знає, у скількох областях присутні росіяни. Ну, майже.
У шести? Семи.
Ну, рахуйте, Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька, Це чотири? Так. Е, ну, трошки в Сумській і трошки в Харківській.
Бо є ще Миколаївська область. Там росіяни теж контролюють нашу територію, саме Кінбурнську косу. Але ще ж забули Крим, скажете ви. І ось вам відповідь. Про Крим пам'ятають.
Якщо рахувати, Запорізька, Херсонська, Луганська, Донецька, ну і частина Харківської, оце скільки.
Угу.
Оце скільки.
Ще Сумська частинка і Крим.
А, ще Сумська, так, так, так. Ну, Крим, дуже вже давно, вже не, не, не те, що сказати, не наш, ми надіємося, що він буде наш, але дуже вже давно.
Крим, да. Тому давайте знову порахуємо. Крим, частини Луганської, Донецької, Херсонської, Запорізької областей окуповані Росією. І тут йдеться не лише про військову присутність, а й про культурну, соціальну, економічну. В очах Росії півострів і території наших чотирьох областей російські на законодавчому рівні. Звісно, це незаконно. Єдине слово, яким це можна описати – окупація. І саме так дії Росії розцінює весь цивілізований світ. Офіційно підтверджено захоплення росіянами населених пунктів у Харківській та Сумській областях. І пам'ятаємо про Кінбурнську косу на Миколаївщині. Тобто разом вісім. На території семи областей і Криму топчуться російські окупанти. Але Харківщину і Сумщину часто списують з рахунків, мовляв, ідеться лише про п'ять відсотків території регіону. Тоді у мене зустрічне питання. А враховувати ситуацію у регіонах будете, коли окупують двадцять відсотків? Скільки треба, щоб люди звернули увагу? І наостанок кілька слів про те, чому склалася така ситуація. Я не виправдовую незнання, але й сліпо засуджувати не хочу. Одна із причин, як ви могли здогадатися, постійна зміна лінії фронту. Для прикладу розглянемо найактивніший напрямок – Покровський. Це відтинок першого серпня. Це вже чотирнадцяте серпня. Ворог просунувся. А це сьогодні. зе ес у не просто зупинили просування, а й відсунули ворога. Тому інколи, але не скрізь, дійсно спрацьовує ця теза.
Навіть і є окуповані території, то вони довго не будуть в окупації.
Але погодьтеся, скільки б росіяни не контролювали населений пункт, це окупація. І знову до причин. Є ще одна. Для когось простіше мислити категоріями наші і чужі території, а не деталізувати. Тобто десь там окуповані є, але скільки йде, не знають. А от свідоме це чи несвідоме бажання не занурюватися у деталі, питання відкрите. Тому принагідно нагадую, війна не десь там, вона у нас вдома, у нашій країні.
Коли я бачу це відео, у мене просто навертаються сльози на очах. Це гучне вбивство української біженки у місті Шарлотт, яке зараз обговорює вся Америка. Ірина Заруцька двадцять другого серпня близько десятої вечора поверталася додому з роботи у піцерії. Дівчина зайшла в метро, сіла на крісло, а позаду неї сидів її ж вбивця. В якийсь момент він дістає ніж і наносить декілька ударів поспіль. З етичних міркувань ми не можемо показати вам саме цей момент.
А згодом видно, що дівчина налякана, вона встигла побачити свого вбивцю. Але мене жахає ще більше, що ні одна людина, яка була поруч із Іриною, навіть не спробувала їй допомогти. Видно, дівчина прикриває обличчя руками і просто починає плакати, аж поки не втрачає свідомість і, зрештою, помирає. У цей момент просто розривається серце. Вбивцею виявився темношкірий тридцятип'ятирічний Де Карлос Браун, рецидивіст із серйозними психічними розладами, якого незадовго до трагедії відпустили із суду під письмову обіцянку. Браун безхатько із довгою кримінальною історією. Збройне пограбування, напади. Також він страждає на шизофренію. Як виявилося, він думав, що жертва читає його думки. А після вбивства він говорив: «Я дістав білу дівчину». Тож, можливо, мотив – расова ненависть. І знаєте, що у самої Ірини вдома висів плакат із фразою на підтримку темношкірих. Згодом убивство прокоментував навіть Дональд Трамп і закликав до страти винуватця.
Тварина, яка жорстоко вбила прекрасну молоду дівчину з України, що приїхала до Америки в пошуках миру та безпеки, має отримати швидкий суд і єдине покарання – смертну кару.
А Ілон Маск пообіцяв виділити кошти на меморіал пам'яті українки. Тепер трохи про саму дівчину. Навесні дві тисячі двадцять другого року вона разом із родиною переїхала з України до США, рятуючись від війни. Також Ірина в Україні навчалася на маляра-реставратора. Знайомі згадують її як привітну і добру дівчину. Світла пам'ять Ірині і щирі співчуття усім рідним і близьким дівчини. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», щоб ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!